Друзі, всім привіт! У мене дуже болить горло. Ти також хочеш привітатися? Всім привіт! Ми вийшли в ефір. Ми вирішили записати відео, привітати всіх вас з Великоднем, побажати вам та вашим родинам миру, домашнього затишку, тепла, всього найкращого, здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, підтримуйте завжди один одного, і нехай вашій родині, вашій сім'ї завжди панує мир та злагода. Зі свого боку також хочу вам сказати дякую за слова підтримки, за добро, яке ви несете в своїх коментарях під моїми відео. Дякую, тому що ви завжди мене підтримуєте, завжди кажете... Ой, зараз, бо тут щось машини. Завжди кажете мені приємні речі. Заплуталася в своїх думках, вибачайте. У Аліси червоні очі були. Сьогодні один наче вже нормально, другий дуже червоний. І це, здається, якийсь вірус, а не алергія, тому що в неї нежить і болить горло. Тепер ще й в мене болить горло. Ми з нею зробили... Аліса, ходімо. Ми з нею зробили висновок, що це якийсь вірус, напевно. Ходить. У мене просто настільки болить горло, що я не могла сьогодні вночі спати. Ти також. Аліса також вчора не могла заснути. Довелося давати їй ліки, ну, ті, які від температури та від головного болю. Коротше. Зараз я, напевно, переключу камеру, покажу вам цю красу. Ось оця краса лізе по забору. Ми вийшли трішки прогулятися, тому що цілий день сиділи вдома, так як почуваємо себе не дуже гарно. Але вирішили сходити десь в кафешку. Морозива з'їсти нам не вдасться, але може якийсь млинець з шоколадом чи щось таке. Зараз подивимось взагалі, яке в них меню. Збираємось піти. А, на тій стороні зараз не видно цю кафешку, взагалі працює вона чи ні. Так, Аліса, не впади в воду, поки я відійду. Так, люди там є. Так, ось ця кафешка. Видно вам?
Держи.
Ще трішки тут пограємо?
Нет.
<laughs> Все. А давайте я ввімкну, напевно, щоб більш було широкий екран, більше широкий екран.
Ага.
Так, ось так. Фонтани сьогодні не працюють.
Але ж якось поповнюється <laughs> цей резервуар, цей басейн. А, ось там я бачу, що водичка тече. Так. Ну, Аліса дала мені воду, не можу приблизити. Видно?
Так.
Аліса, будь ласка, не впади, я тебе прошу. Бо зараз ще підемо додому. Та ні, сьогодні на вулиці спекотно дуже, тому навіть якщо Аліса і буде мокра, нічого страшного. <clears throat> Так, ось тут так стікає вода.
Пошли, мам.
Та йдемо зараз, доню. Все, ходімо в кафешку. Подивимось, що нам там можуть запропонувати. Так, до речі, десь бачила, що ось ці квіти – це олеандр. Виправте, якщо щось кажу не так, що вони отруйні. Бачила таке.
В смысле, они отравленные?
Ну, вони отруйні, потрібно бути обережними і поруч з ними дуже близько не ходити і не чіпати їх взагалі. Ну, це я таке чула, я не знаю, наскільки це правда. Ти не чула таку інформацію? Півгодини очікування і Аліса тепер з десертом.
Да.
А як десерт іспанською мовою?
Десерт.
Ну, postre.
А.
Postre?
Ну да.
Postre. А в мене кава.
Otro postre.
Café con leche. Кава з молоком.
Но, otro postre.
Otro postre? А кава con leche вважається postre?
Да.
Угу. Ми просто півгодини очікували, а вона нам тебе...
Ну, взрослые.
А ну зачекай, тебе нос в пудрі. Ми півгодини очікували, щоб у нас прийняли замовлення, а коли підійшла ну, жінка, яка приймає ці замовлення. Ну, зараз я перегорну камеру, напевно, так буде краще. Я хоч чиста, Аліса також дала мені скуштувати тістечко. Аліса, ну не треба. Якщо так будеш їсти на камеру, то тоді не треба. Ні, потрібно себе нормально вести. Підійшла до нас жінка і каже, що я кажу, нам тістечко і каву з молоком. Вона, а вам з собою чи тут хочете поїсти? Кажу, тут хочу поїсти. А вона, ні, вам потрібно на іншу касу. Ми там півгодини простояли. А до того підійшли до іншої каси, і там чоловік був. І він нам сказав, що якщо тут, то треба чекати півгодини.
Нет, мы не полчаса там стояли.
А скільки? Тримай, бо зараз пакет влетить. А скільки ми там стояли?
15 минут точно.
Точно. 15 плюс 15, ні?
Ну, я образно кажу, напевно, що може хвилин 20. Ну, 20 точно ми стояли. Коротше, зараз ще будемо думати, скільки хвилин, годин, або півгодини, або 20 хвилин ми там стояли.
Или один день.
Коротше, довго. Ну, взагалі-то довго то було. До цього підійшли до чоловіка, він каже, що чекати замовлення, якщо ви хочете їсти тут, півгодини. Підійшли до іншої жінки, кажу, тістечко нам з собою і каву. Ну, я знала, що тістечко загорнуть з собою, але каву думала, може, нальють мені хоча б в чашку, ну, тому що що їй там робити ту каву. А вона каже, ні, тут тільки <laughs> на виніс. І починає обслуговувати іншого чоловіка. Я кажу, зачекайте, я чекала дуже багато часу, давайте вже хоча б з собою вже якось налийте мені ту каву і <laughs> продайте мені те тістечко. Тож я з кавою, Аліса з десертом, всі задоволені, сидимо зараз біля
С каким десертом? Тесто что?
тістечко, десерт або постра іспанською мовою. Сидимо ми з нею біля фонтану, там дуже багато сміття. Худа Аліса. Аліса, тобі потрібно більше їсти, бо ти худа, худюща. Худа, худюща. Таке складеться враження, що ти не вихована, Аліса, не треба їсти на камеру. У нас же ж не канал про мукбанг. Бачили ви взагалі канали, де їдять на камеру?
Да, это
Ні, Аліса, ні ета. Звідси тікай.
АСМР.
Ні, не треба нам таке, не треба. Мої підписники не люблять мукбанг, мунгбанг.
Мунг, бунг.
<laughs> Як воно називається правильно, боже?
Пошли на фонтан.
Мукбанг, во, напевно так.
Пошли на фонтан.
Прожуй для початку, а потім розмовляй зі мною. Сядь, посиди, відпочинь, ти дуже втомилася. Зараз ще, напевно, прогуляємось тут, я вам покажу ще раз цей парк.
Нет. Туда. Туда.
Ще раз покажу вам цей парк та підемо додому. Ага, кава гаряча така, що потрібно чекати, чекати, якщо кое-хто не переверне цю каву. Ну, не вихована, я в шоці.
А чё?
Де твоя мама, дівчинко? Аліса займається дуже важливою справою. Копає. Ти, Аліса, напевно, зачекай, ти, напевно, дуже сумуєш за дачею, яка була в Україні у бабусі з дідусем.
Мама, я...
Алісочка, а що ти робиш, донечка моя?
Ну я ничего не...
Дай же ж Бог мені сил та терпіння, тим паче в такий день. Будь ласка, допоможи.
Я тебе сделаю пирожное.
Так, ось тут. І люди запускають кораблики з банок, і дітки. Тому купа сміття. Ну, іспанці молодці, тому що вони час від часу приїжджають, прибирають, тому іноді все ж таки можна побачити тут бруд, але то ненадовго. Зараз Аліса вся буде грязна, і тоді ми підемо додому.
А?
Зараз, кажу, ти будеш вся брудна, грязна, і ми підемо додому. Сьогодні заздрю, як ніколи, людям, які в Україні зараз і поруч з сім'ями своїми.
Как это за?
Завідую.
А.
Аліса іноді питає, коли я розмовляю якісь українські, переклад українських слів, тому що вони разом, тому що ви разом з родиною святкуєте цей день.
А ты со мной.
Ні, ну я також щаслива, що я зараз з тобою, але дуже хочеться бути поруч з батьками і відмічати цей день разом. Як завжди ми це робили, ходили в церкву зранку, святили, освячували, так, українською мовою, паски, потім йшли снідати додому. Ну, цього всього не вистачає тут, трішки інша тут атмосфера цього свята взагалі не відчувається, тому що іспанці ж, ну, як ви знаєте, вони святкують раніше. Я вчора хотіла зібрати корзинку, мені друзі наші подзвонили, сказали, що сьогодні будуть їхати в церкву і не хочемо ми поїхати з ними. Але необхідно було купити корзинку, якої в нас немає. Ну, то таке, яйця покрасити, хоча б декілька, паску купити. Ну, я не можу на цій квартирі, тому що ми знімаємо кімнату. Ну, це для тих, хто новенький, я розповідаю, а ті, хто давно вже, ті знають, що ми знімаємо кімнату, і в нас дуже багато сусідів, і вони ходять туди-сюди. А як ми знаємо, що це цілий ритуал робити ті паски, і я ж їх не робила ніколи. Тому <clears throat> мені потрібна тиша, і щоб я могла зосередитись.
Бабушка, пришли мне одну.
Бабушка, прийшли мені одну. Бабуся Аліси, моя мама прислала нам відео, де вона робила паски, і ми тут слинями стікали, тому що дуже хотілося тих пасок. Ну, я розумію, що я не можу тут їх приготувати, мені потрібна тиша, я хочу зосередитися на цьому процесі і зробити добре. З першого разу не хочеться, щоб, як кажуть, що кожен перший млинець комом, не хочеться так, щоб було з пасками. Напевно, ніхто від цього не застрахований.
Тому я вирішила, що я піду їх і куплю, але, Аліса, не треба так робити, тому що я тут сиджу. <clears throat> Болить дуже горло. І я вчора пішла в магазин, ну, в наш магазин, там, де продаються наші товари, до цього там були паски, але всі їх розібрали, тому я побачила, що їх там немає, і ця поїздка до церкви, ну, не відбулася. Я спочатку думала, може купити їх оці панетони або моно, ну я її не можу їсти, Алісі тільки вона подобається, а я не можу її їсти, воно якесь таке штучне, я не хочу вести її до церкви, а потім ми ж її посвятимо і потрібно її з'їсти, я не хочу таке. Мені здається, що то взагалі шкідливо для шлунку, тому, ну, якщо ще в школі ось це свято і потрібно їй принести з'їсти, Аліса, звичайно, що несе і їсть, але щоб ось так я просто купувала, і вона нам дуже подобалась, ні, я вважаю, що то не є корисно. Ну, хоча ми не завжди їмо корисну їжу, але, ну так, знаєте, колись їмо корисно, все ж таки дозволяємо собі їсти некорисно, і я думаю, що так багато людей живе, і не треба мене цькувати навіть за той Макдональдс. І ще, що я хочу сказати, там людина написала, до чого це відео, взагалі який сенс. Знаєте, коли я знімаю відео на якісь такі теми, наприклад, я знімала про фестиваль, мені дуже цікаво було, і я подумала, що людям також буде цікаво, але подивилось 800 людей, 800 переглядів того відео.
Вот ваша лазанья.
Якщо хтось захоче подивитися, ось тут чи ось тут додам я посилання все ж таки на це відео. А коли я записую звичайний влог, звичайний день, і люди це дивляться. Тобто я роблю висновки, що людям цікавіше дивитися саме такі відео. І я всі свої відео знімаю, відштовхуючись від того, що на моєму каналі дивляться люди, що дивляться мої підписники. Тому якщо я бачу, що ці всі інформативні корисні відео ні для кого не потрібні, вони не залітають, навіщо мені їх знімати? Я буду знімати про те, що людям цікаво. Якщо цікаво дивитися просто, як ми живемо і як минув наш день, чому би ні? Я щаслива від цього, що людям цікаво це таке дивитися, а не про те, які тут є фестивалі в Іспанії. Тому так, я сподіваюся, що я досить коротко відповіла на те питання. Що стосується Макдональдса і що це не корисна їжа, так, це є так, але все ж таки ми дозволяємо собі іноді піти в цей ресторан, <laughs> як навіть сказати про це? Ми дозволяємо собі піти в Макдональдс і з'їсти щось некорисне, але то не є часто, просто від того, що в нас немає стільки грошей, щоб ходити туди часто. І все. Може, якщо будуть, будемо ходити, хоч кожного дня. <laughs> Це я так, щоб подратувати хейтерів. Давай, сідай. Аліса вже готова йти десь відсотків на 60 додому. Штани вже брудні.
Давай еще
Я не знаю, як можна кататися на цьому як атракціоні.
А что не так?
Як називається ця гойдалка? Ні, я знаю одне слово, але я його казати не хочу.
А чё?
Ну, тому що коли ось це ти так крутишся і тебе нудить.
Ага. А теперь дай я тебя.
Ні, я не хочу, це для маленьких дітей, а я вже доросла дітка.
Давай. Давай.
Добре, наче таке гарне свято, а я вам тут таку інформацію розповідаю. Вибачайте, всім я вам бажаю гарного настрою і бережіть себе, рідних, поважайте один одного і щоб все у вас було добре. Всім вам гарного вечора, чудового настрою, мирного неба, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі вже у нових відео.